Будинок Щербини, палац одружень у місті Черкаси, був збудований у тисяча вісімсот дев'яносто другого року черкаським інженером Щербиною як власна садиба. З тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот дванадцятий роках будинок був зданий в оренду повітовому земському управлінню.
О, так красиво.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року будинок використовувався різними установами, партіями, міськими організаціями та радянські органи. Після Другої світової війни у будинку розміщувалися комсомольські органи, а згодом знову став Палац піонерів. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року тут діє Палац одружень. У дві тисячі десятому році почалась реставрація та оновлення будинку. У сквері за будинком у листопаді було влаштовано пам'ятник Василю Симоненку.